Всім привіт! Всі показують відео розпаковка, я покажу вам відео запаковки. Як ми пакуємо англійську порцеляну, відправляємо її на Україну і на опт. І відправляємо так само на наш магазин в Інстаграм. Ссылку на магазин я залишу в описі. Дивимося, що в нас зараз буде в наявності. Так. Такі синенькі тарілочки, англійська порцеляна з єдинорожками. Така фірма Woodland Unicorn Tableware. Щось, коротше, Made in England, 1835 рік. Це, напевно, відкриття фірми. Такі тарілочки будуть. Зараз ми будемо все пакувати. Зараз просто розпакуємо, покажу, як воно з магазину, як я то з магазину забираю. От ще одна така тарілочка. То буде ящик на посуд. В ньому, певно, других нема. О, бачите, ще така супниця. Під суп тарілка. Можна сказати, в дуже хорошому стані. Є якісь знизу царапинки, здається, але кракелюрів нема. Є тут декілька одиниць, я був не побачив. О, ще одна така. Сколів, тріщин тут немає. Точно ніде. Так, ще одна така тарілка. Так, ще одна. Так, тут що в нас? Тоже ще одна під суп. Так, тут все окей. Так. Тут суп, супниць скільки у нас штук? 2, 4, 6 штук у нас є комплект. Дві, три ось таких великих, сантиметрів, певно, по 30-25. Теж вони всі в дуже хорошому стані. Все Англія. Так, далі що у нас іде? Так, це ні, що у нас? Ага. Ось цю ми відкриємо. Ось такий чудовий соусник. Так само, повторюся, є в нас і на опт. Ми продаємо оптом таку посуду, так само ми продаємо і в роздріб. Опт виходить впів дешевше, але там треба брати від 50 штук. Від 50 одиниць. Зараз хвилину, треба паузу зробити.
Так, прийшов помічника взяти до себе в кімнату, свого любимого синочка. Так що далі продовжимо. Що в нас тут є далі? Так. Що є у нас? Раз чашка. Ось це не чашка. Бульйонниці. А, це дві бульйонниці таких є. Теж синенькі. Третя бульйонниця. Є три бульйонниці. Так, тут у нас ще є. Так, синенькі тут. Блюдця. Ага. Оце блюдце. О, покажу ближче. Я не додивився. Є скол. Значить, ми його викидаємо в мусор. Ми такого гімна не продаємо і на опт теж не пхаємо. Ми за таке, якщо таке вам приїжджає, зі сколоте, ми вам повернемо гроші. Повністю вартість у вас залишається така тарілка. Ми такого не пхаємо. То в мусор, то я не додивився. Так. От є кракелюр, наприклад. Отака вона жорстко в кракелюрі. То її вартість буде пів ціни. Ця так само буде її вартість пів ціни. Я бачу, що вони такі є, там декілька штук, я декілька штук взяв. Думаю, навіть буде. Бляха, о, теж знову не додивився. Потріскана, бачите? Тоже, то вже мусор. Ми навіть, я кажу, Україну навіть не відправляємо, хіба десь помилково. Може попастися, але ми вам за такі повернемо гроші. Так, тут у нас що робиться? Ну, тут є, наприклад, заводський. Брак, так щось попало чи що. Це нормально. Це воно так є, то нема ні в тому нічого страшного. Так само і тут щось. То нормально. Для такої посуди то є нормально. Там нема нічого такого страшного в цьому. Так, о, три, мало бути шість, а стало три. Два ми вже викинули і ще, думаю, ще блюдця ми якісь теж викинемо. Зараз глянемо. Далі що на папері, все. О. Так, блюдце раз. Блюдце два. Так, це такі блюдця. О, два штуки поки що. Все різнобой йде. Ось такі синенькі блюдця з замком, замками. Тарілочки можна використовувати як тарілочки під торт їсти, під блюдця, як хочете. Можна, о, можна комбінувати, берете це велике, плюс бульйонник, і комплект готовий. Воно дуже гарно виглядає на столі.
Так. Ще замок. І десь замок комплект теж вроді би має бути. Замок, замок. Замок. Так, то у нас дерево, там де два, три. Три деревця такі блюдця. А замків у нас скільки? 2, 4, 6. Замків комплект блюдець. Саме можемо підібрати вам комплект до них чашок або супниць, що побажаєте. Так, то все синя порцеляна, то що зараз тут в наявності, воно ще зараз не в Україні. І зараз я возьму телефон, покажу ближче. Ось. Тут така синенька, гарна. Без кракелюрів, без нічого. Ось. Оце заводські нюанси, то там нічого страшного в тому нема. Головне, щоб вона не була тріснута тарілка, не коцнута і без кракелю. Так, ось такий соусник. Так, цих комплект тарілочок, цих комплект є тарілочок. Наприклад, якщо ці, наприклад, будуть по 400 гривень за штуку, тут 6 штук, дві порахуєте. Ці будуть по 300 гривень за штуку. Теж комплект. Ці 350 буде за штуку плюс-мінус. Ну то поки що так. Якщо ви можете заказати просто зразу в нас, поки і ми вам відправляємо з Німеччини, то воно виходить дешевше, бо ми за доставку Нової пошти не платимо по Україні. Там виходить плюс-мінус. Ну, якраз те, що я казав, то ціни такі виходять і дешевше. Такі будуть по 250, скорше всього. Подивимося, бо у нас ціни регулюються від того, скільки у нас шофер. О, бачите, ще одна тріснута, знову я не замітив. Зараз би поїхала. То вже все. Вона вже йде век. Хіба хтось хоче таку посуду, там буде її бити, що з неї робити, щось для, наприклад, я бачу, епоксидкою заливають, ще щось роблять. Ну, можемо щось вам підбирати, типу, за пару гривень будемо вам відправляти, там, наприклад, отакова вона виходить, її закупочна ціна, зараз порахую. 70 гривень вийде така. Якщо просто тупо собівартість її, якщо Типу, ні, 100 гривень. 100 гривень або по 100 гривень, якщо вам треба, я можу їх збирати вам, там, наприклад, там 10-20 штук і відправляти, то без оптової ціни. Типу, просто, щоб, якщо вам треба для чогось. Не знаю, на що їх можна використовувати. Я бачив, б'ють посуду, щось там з неї роблять, щось заклеюють ті сколи. Нам ті якась китайські щось, що вони там отакі от там щось заробляють їх. Воно потім дуже гарно виглядає. Ну, для експериментів, коротше, можемо там декілька штук підзбирати, вони завжди попадаються, бо то постійно щось спішиться, постійно туди-сюди. О, тут таких два лишилось. Але то можемо все комплектами вам позбирати. У нас є посуди багато в наявності. То просто зараз показую те, що ми будемо під відправку до України. Так що, якщо комусь цікаво, ссылку я лишу в першому коментарі або в описі. Заходьте в наш інстаграм-магазин, будемо раді вас бачити. Дякую вам за увагу, до побачення. Мирного, саме головне вам мирного неба над головою.